Усім самий величезний привіт! Вітаю вас на каналі. Розпаковка продуктів. Сьогодні А Т Б, Сільпо і там ще деякі магазини. Хочу вас попередити, що це вже останній місяць осені і наступить вже зима. Скажи, ми це знаємо, да? Так, ми знаємо, зранку ще темно, ввечері вже темно, але подивіться, який чудовий день. перше листопада. Давайте подивимося, що другого. А другого в нас ось така красуня, посміхайтеся частіше, вам личить. друге листопада, субота. Ну що ж, давайте подивимось розпаковку, що я купив. Ви просили а, таке відео знімати, я знімаю, ділюсь з вами а, своїми покупками. Ще минулого разу я придбав ось такі дві а, салат, два салатники із магазина Аврора. Хотів ще знайти, подивитися, чи вони є в інших Аврорах, але, на жаль, немає. Всі розкупили, вони були по двадцять дев'ять гривень. Вони мені дуже подобаються, тому що бірюзові. Ось. Думав ще купити чотири, щоб було шість. Так, ну і а, добре. Так, взяв я олію в магазині Копійочка. Ще на неї така ціна сорок три гривні. Не знаю, чи вона добра, я її ніколи не купував, не пробував. По сорок три гривні, вісімсот сімдесят мілілітрів. Термін придатності хороший, добрий. Давайте я сюди якось ось так поставлю, тому що тут трішки більше буде багато покупок. Ось. А, два торчини взяв європейські, оці по сорок вісім гривень, вони вже а, п'ятсот двадцять грамів. Ну, ті продукти, які купуєте ви, і <laughs> такі ж самі продукти купую я. Стараюсь також купувати все зі знижкою. Так, а потім, потім, потім давайте А Т Б. А в А Т Б я взяв нагетси, бачу, всі їх купили, і я зараз також взяв. Взяв дві упаковки, одну зараз поставлю у холодильник, п'ятсот грамів, курячі по сімдесят гривень. п'ятдесят гривень квасоля у бабусі взяв. Я буду, знаєте, що робити? О, хотів сказати, олів'є. Вінігрет. Ось, тому робіть вінігрет. Також взяв буряки по п'ятнадцять, цибуля взяв по п'ятнадцять у сільпо. У сільпо цибуля ще по п'ятнадцять. А, так. Добре. Далі я взяв згущене молоко по тридцять шість гривень.
Хай буде. Взяв дві баночки, хай стоїть, щось буде робити. Так, ну що хочу сказати, цукор поки в ціні залишається такий, як був, по тридцять дві чи по тридцять три, не пам'ятаю, в магазині. А Т Б взяв, це другої категорії. Ось такий хліб я взяв, тостовий. До речі, хочу сказати, він дуже довго а, лежить, нічого з ним не трапляється, не знаю. двадцять дві гривні європейські, триста тридцять грамів. От мені <laughs> подобається, що хліб довго лежить. А, не знаю, що там додають. Так, а, гурман, томатна паста, шістдесят дві гривні. Чомусь вона більше вона мені подобається, ніж розумний вибір. Розумний вибір щось мені не смакувала ця томатна паста. Ну що, я взяв а, ось таку а, ну, форель, вона зараз по акції двісті гривень, а, двісті десять грамів. Хочу вам сказати, що це ще хороша ціна, в інших магазинах дуже дорого, по триста гривень. Купували всі, і я купив. Сьомга слабосолена, двісті десять грамів, двісті гривень. Хочу зробити ось з цим хлібом, вони самі краще смакують. Канапки, не канапки, з крем-сиром і авокадо з рибкою. Думаю, хай буде. І ще взяв айсберг, я забув, вже поставив в холодильник. Айсберг, такий пучочок середній, невеликий, пучочок, головка, п'ятдесят гривень на ринку купив. Так, ну ось цей крем-сир, я вже другий раз його купую в цьому європейському магазині. Дуже економно, це виходить двісті сорок гривень, тут цілий кілограм, ніж купувати оці ласяти по п'ятдесят гривень, скільки там сто п'ятдесят грамів, не пам'ятаю. Це набагато вигідніше виходить, двісті сорок гривень, цілий кілограм, відерко. Головне, знаєте що? Головне, якщо от купили, чистою користуватися ложкою, бо якщо попаде щось брудне, воно починає пліснювати в тому місці, де була брудна ложка. Це в європейському магазині. Взяв лактоню по чотирнадцять гривень. Спробую її пропити цілий тиждень зранку, з самого зран-, з самого раночку. Взяв сім штучок. Ось, тому що в мене такі, знаєте, цілий день на роботі, і оці всі такі їжа, це така тверда, треба щось, щось з желудком чую, чую, відчуваю, що недобре, неправильно харчуюсь, тому ось так. Так, потім, звісно ж, Макарони по тридцять вісім п'ятдесят. Ходив на обід, знаєте, в таку саму просту, <laughs> можна сказати, забігаловку, їдальня, як називається, ось. І взяв собі цього разу макарони. Ці макарони, мабуть, самі дешеві були. Знаєте, як ще в дитинстві в столові нас годували <laughs> в перших класах. Я одразу згадав <laughs> школу, оці такі напівтеплі макарони, така котлета, знаєте, де більше <laughs> хліба, ніж м'яса, квашена капуста. Ось, і, і квашену капусту я також взяв, поснідав, і мені щось захотілося макаронів, взяв дві пачки. Знаю, що краще би взяти більше, але на все не вистачає того всього. Ось. Взяв спіральки і взяв ці гребінці. Думаю, хай буде. Також зараз ще хороша акція тридцять вісім п'ятдесят, це з твердих сортів пшениці. Господинки, за яйця я вже мовчу взагалі. Взяв ясен світ по п'ятдесят вісім сімдесят. Ну, ось такі елічки. Добре, що такі величенькі. Не знаю, скільки будуть яйця, взагалі не уявляю. Мені здається, що будуть по вісім гривень, як колись були, пам'ятаєте? Були яйця один раз по вісім гривень, що також, ну, дуже дивно було. Так, взяв оці батончики Акса по дев'ять гривень вони зараз можна взяти їх фруктові, там справжні ті фрукти. Так, взяв ось таке спробувати. <laughs> Є смаколики для тваринок, да? А є смаколики для людей, як я називаю. Це, що це? Це чікен курка, якась стріпси курячі. Ніколи таке не купував. Бекон, чи це бекон, не знаю. Написано тут бекон вялений, тут куриця. Ну добре. На кіношку щось таке погризти, хочу спробувати, що воно таке, тому що зараз вони також по акції, по двадцять п'ять гривень, думаю, візьму. Усі також купували, я ще таке ніколи не пробував, хай буде. А, ну і взяв а, цей <laughs> запрещенку Артек. Взагалі, я хотів взяти а, цей Артек а, Світоч. Не знаю, що я тупанув трішки своя лінія. Мені Артек зі Світоча смакує більше. Ну, але цей дешевше, цей двадцять чотири, Артек сорок три. Так, поставимо сюди, хай тут стоїть. А, так, до нагетсів я взяв ось такий соус барбекю. Думаю, теж хай буде. Він зараз по акції двадцять гривень можна взяти від Щедро, тут двісті грамів. Взяв дві баночки Якобса, вони також по акції Айс. тридцять п'ять гривень. Думаю, хай буде. На чарівній поличці взяв Екстра паштет від Розумний вибір, хоча не знаю, чи це розумний вибір, з копійками щось там по дванадцять гривень, чи що, не пам'ятаю. Так, і що ще? І, здається, все в АТБ. А, і ще взяв е, отаку штуку, я не можу без нього. Він у мене завжди в цьому, е, в рюкзаку. <laughs> Будете знати, що в мене в рюкзаку. Туалетний вологий папір, своя лінія. А, до речі, він іде з вітамінами. Е, з вітаміном Е. Це дуже добре, ми можемо, бачите, ще інакшим е, цим отримати вітамін Е в наш організм. По двадцять сім гривень. І взяв один такий, один такий. В чому різниця, не знаю. Тут також написано алоє, ромашка та вітамін Е. Скільки тут штук? п'ятдесят штук, своя лінія. По акції, дуже хороша ціна. Діткам в садочок чи в цей до школи дуже вигідно. І взяв я оце мило, коли я робив огляд в магазині Копійочка, хто пам'ятає, це новинка така, крем-мило. Воно зараз зі знижкою, забув, чи по двадцять п'ять, чи по чому. От забув ціну, воно зараз в акції до кінця тижня, в неділю ще останній день. Спробуйте. Я його взяв не те, що воно колагенове, а взяв його за те, що тут аромат сто сорок грамів. Аромат цього мила мені нагадав мої теплі спогади, коли ми з бабусею ходили в село до, до бабусі, <laughs> до іншої бабусі, за яблуками. В неї був великий-великий сад з яблуками, з грушками. Ось, і оце мило точнісінько пахне таким ароматом. Коли я заходив в цей сад, падали яблука на землю, падали яблука, і оце листя таке вже, знаєте, ближче до такої до осені. І оце листя, ця природа, внизу була річка така, такий обрив і річка. І оці яблука, які вже навіть були, знаєте, трішки такі підгнивші. Ось, я заходив в цей сад, і оце мило мені нагадує точнісінько такий самий аромат. Точнісінько такий самий аромат. Не знаю, чи у вас є такі, як в мене, що аромати деколи мені щось нагадують. І тому я взяв оце мило про це такі теплі спогади. Не можу вам передати, будете, будете в копійочці, спробуйте, понюхайте. Там є три види їх, є три різних види.
Ось, і е, нагадало мені моє дитинство, коли ми ходили з бабусею за яблуками. Бабуся моя дуже любила яблука. Ось, дуже їх любила. Вона така, знаєте, мабуть, що людина їла яблука, була така, можна сказати, моцна. Не в тому випадку, не, не в тому, ой, не можу слово підібрати, моцна. Ну, е, жив, живуч, здорова. Ну, не, не то, що здорова, <laughs> а організм був здоровий, ось, ось так. А, тому що вона постійно їла яблука, а, дуже любила яблука, ось, але, на жаль, інсульт переміг. А так би, мабуть, бабуся ще прожила би довше. І взяв на солянку, буду знову робити солянку. Друзі, подивіться, на в сільпо зі знижкою. Ну і ці пакетики мені вийшли приблизно по тридцять дві гривні кожен. Ось, по тридцять дві гривні. Так, добре. Це у нас сільпо. Я бачу, що дорожче, дорожче все, тому я взяв упаковку ось цих сирочків сметанка від Глобино. Я вас питався, чи вони добрі. Тут а, двадцять чотири, здається, шість, шість, да, двадцять чотири штучки. По дванадцять гривень вони а, минулого, позаминулого чи минулого, не пам'ятаю, тижня були по десять гривень, але інакша фірма. Не сирний продукт, а теж сирочки плавлені. От я шкодую, що я тоді не взяв по десять гривень. Думаю, зараз я візьму ті по дванадцять, тому що найдешевші в магазині А Т Б по чотирнадцять двадцять. Здається, своя лінія, да, своя лінія. По чотирнадцять двадцять. Тому, думаю, хай буде, я поставлю їх в холодильник. Термін там дуже великий, до Нового року. Навіть не до Нового року, а до мого дня народження. Аж до дев'ятого. Ось, тому хай стоять. І взяв я дощечку. До речі, я одну дощечку купував, не знав, що така акція. Не знаю, я хочу, щоб в мене одна дощечка була для м'яса. Ну, на цій стороні можна використовувати для риби, да? У мене там ще також є декілька дощечок, на яких я ріжу тільки хліб, батони. Ось. І оця дощечка дев'яносто гривень. Пробиваю я дев'яносто гривень, а консульт... ну, ця, що біля каси, каже, другу можна взяти за дванадцять копійок. Я кажу, справді, побіг, забрав другу. Тобто за дев'яносто п'ять гривень мені, чи дев'яносто гривень, мені вийшли ось ці дві дощечки. Ну, грубо кажучи, по сорок п'ять, ну хай по п'ятдесят гривень, да? Дві дощечки. До речі, дуже хороша якість. А, ось, я задоволений. Думаю, теж, ну, хай буде. Хай буде, буду користуватися. Так, ну ось це, здається, всі мої покупки. І, звичайно ж, е- скажіть мені, я вам скажу.
Фармацея, чи як правильно, <laughs> аптека. Золмігрен. У мене часті, дуже участилися, частіші стали болі. Тому одна упаковка вдома і другу я з собою взяв в рюкзак, кинув, думаю, хай буде. Це всі мої покупки. Як я вам завжди бажаю економних покупок. Нехай все у вас буде гаразд і до наступних відео. Всім пока!